Вернулися на офіс забрати ще деякі замовлення і деякі замовлення підготувати. Нагадаємо, у нас є самі нові безпровідні наушники AirPods 4 серії. Ціна всього лише 795, найнижча в Україні. Далі ще одне замовлення, це у нас павербанк, відложуємо його, бронюємо. Це Hoco на 60 тисяч мА, моделька G110, є такі ще в наявності, ціна 1950. І далі готуємо на відправочку ще один планшет Teclast M50. До цього планшета у нас клієнт дозамовив блочок. Ми їздили на склад, забирали блочок. Дві коробочки йде в комплекті. В одній коробочці у нас додаткова комплектація: це клавіатура, мишка, підставка, провідні наушники 3,5 і так далі, і так далі. А в іншому у нас планшет і зарядка. І в зарядці у нас немає блочка в комплекті. Потрібно заряджати блочком 5 вольт 2 ампери. Ось такий крутезний блочок від бренду Walker взяли. Гарантія 24 місяці на цей блочок. На 10 Вт потужності. Вистачить такого блочка, щоб швиденько зарядити планшет. Він гарненький. Тут у нас на українській мові з USB, тобто під кабель USB Type-C. Покладемо його сюди. А, до речі, тут навіть інструкція, дивіться, на українській мові йде. Бачите? Є інструкція на українській. Навіть в блочок ложать інструкцію, заходи застереження. Тому покладемо цю інструкцію сюди клієнтові. І сам блочок запакуємо в коробочку. Тому як будете шукати, то він буде лежати ось тут. Ще один останній планшет залишився. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть.